Післядипломна освіта має глибокі історичні корені, що сягають ще часів античності, коли вчення не завершувалося після здобуття освіти, а продовжувалося протягом усього життя. Вона еволюціонувала разом із розвитком суспільства, науки та професійної діяльності. У стародавній Греції та Римі діяли філософські школи, де знання передавалися від учителів до учнів упродовж усього життя. У середньовічній Європі університети, наприклад, Болонський, Паризький, Оксфордський, вперше запровадили систему академічних ступенів, що передбачала можливість подальшого навчання для здобуття вищих наукових звань. У монастирях і медресе навчання продовжувалося і після початкового здобуття знань, особливо в медицині, теології та філософії. Розвиток друкарства та наукових товариств у XVII-XVIII століттях сприяв поширенню ідей безперервного навчання. У XIX столітті з'явилися перші професійні курси для підвищення кваліфікації робітників і службовців, особливо в промислово розвинених країнах. В Україні ще з часів Київської Русі існувала традиція навчання протягом життя, особливо серед духовенства, лікарів і ремісників. Історія післядипломної освіти в Україні тісно пов'язана з розвитком вищої освіти в цілому. Вона бере свій початок з часів існування Острозької академії, першого вищого навчального закладу у Східній Європі. У XVII-XVIII століттях Острозька, Києво-Могилянська академії та інші освітні установи відігравали роль центрів науки, де студенти могли продовжувати навчання після основного курсу. У XIX – на початку ХХ століття в Україні, яка перебувала у складі Російської імперії, системної післядипломної педагогічної освіти не було. Професійна підготовка та підвищення кваліфікації вчителів почали здійснюватися в університетах і спеціалізованих навчальних закладах, учительських семінаріях, медичних школах. Підвищення кваліфікації реалізувалося у процесі самоосвіти або неформальних курсів при окремих навчальних закладах. Після встановлення радянської влади було закладено основи централізованої системи післядипломної педагогічної освіти. У 1920-х роках в УРСР почали створюватися курси з підвищення кваліфікації вчителів, а також педагогічні інститути, що відігравали роль центрів професійного зростання. У 1950-80-х роках активно розвивалася мережа інститутів підвищення кваліфікації, науково-дослідних установ і галузевих навчальних центрів. Після проголошення незалежності України розпочалося формування національної системи післядипломної освіти, орієнтованої на міжнародні світові стандарти. У червні 1999 року з метою створення оптимальних умов для якісного професійного розвитку педагогічних, управлінських і методичних кадрів регіону було засновано Київський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних кадрів, регіональний навчальний, науково-методичний, інформаційний та координаційний центр безперервної освіти педагогічних працівників та управлінських кадрів.
Особливої динаміки система набула після 2014 року у зв'язку з реформами в освіті, запровадженням концепції нової української школи та законом про освіту, що започаткували нову парадигму професійного розвитку педагогів. У 2020 році було створено центри професійного розвитку педагогічних працівників, які стали новим етапом розвитку післядипломної педагогічної освіти. Післядипломна освіта в Україні продовжує розвиватися, відповідаючи на виклики часу та потреби суспільства, сприяючи професійному зростанню громадян.